Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі AndriAuto, і в сьогоднішньому відео я хочу вам поговорити, як формуються ціни на цих площадках, на яких я знімаю відео та показую вам. Отже, поїхали! А перед початком перегляду цього відео я хочу, щоб ви підписалися та поставили лайк цьому відео. Це допоможе в просуванні україномовного контенту. Отже, друзі, ще я маю також Telegram-канал, ссылка буде в описі, TikTok та Instagram. Якщо вас щось цікавить, якийсь автомобіль, допомога у придбанні автомобіля в Польщі або привезення автомобіля з Франції, то прошу писати під цими контактами. Отже, поїхали. Ну і приступимо, друзі, до самого найголовнішого. Чому такі високі ціни в Європі на автомобілі? І перше, що я хочу наголосити, це П Д В, тобто податок на додану вартість. Якщо ви купляєте автомобіль в Європі у частного лиця, ви не можете повернути цей податок. Але якщо ви купляєте десь в автокомісі або в автосалоні, вони обов'язково працюють з цим податком. Тобто ви маєте право вернути в кожній країні по-різному, але в середньому це десь від вісімнадцяти до двадцяти трьох відсотків ви можете вернути, е, кошти від цієї суми, яку купили автомобіль. Далі, друзі, це обслуговування і гарантійний термін на ці автомобілі. Тобто я вам показую автомобілі, і якщо вони, е, в такій високій ціни, то закладається десь приблизно один, від одного до шести місяців гарантійного терміну. Тобто, якщо ви купляєте автомобіль у цього юридичного лиця або в автокомісі, і якщо з автомобілем щось трапилось, то ви можете відвести його назад і вам його починять, справлять, і ви можете спокійно не перейматися тим, що з ним щось станеться. Якщо ви купуєте у частного лиця, то ви захищені тільки правом, правом споживача. Тобто, м, ви можете повернути чотирнадцять-тридцять днів автомобіль і повернути назад свої кошти. Далі, друзі, це пробіг та чесна історія автомобіля. Якщо, наприклад, на табличці ви бачите, що автомобіль має сто тисяч пробігів, то він дійсно має сто тисяч пробігів, тому що тут не скручують пробіги, їм це просто невигідно. Автомобіль має всю сервісну історію. Якщо ви хочете подивитися, ви можете прослідкувати від того моменту, коли автомобіль куплений, і до того моменту, коли ви вже підписали договір куплі-продажу і переоформили автомобіль на себе. Тут багато автомобілів не купуються одразу за налічку або там в кредит, а купуються в лізинг. Тобто ви, е, купляєте автомобіль і як берете його, наче в кредит, ну, не в кредит, а берете його в користування на два, на три роки. І якщо ви, м, він уже морально устарів, ви можете просто його змінити на новий або викупити його і далі користуватися як своїм приватним автомобілем. Друзі, я дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій Telegram-канал, там буде багато цікавої інформації і актуальної. Тому дуже дякую всім, пока.